Наступна гра розпочалася. Шумаков. Назад на Касапа. Чечеркоза. Чечеркоза. Петренко. До карної зони Карпець. Аут розіграє колектив номінальних гостей. Петренко. Карпич в штрафному майданчику. Головою витискає, виходить. І він вони ж розіграв перший. Степаненко наважився на удар. Руслан Степаненко. Скупайко проти нього. Чечеркоза. Втрата. Карпець. Затисли його удвох суперники. І саме це показує реф на ближній бровці. І не лише Куплевацькому, який не розуміє свистка рефа. Він на Скупайка, той у центральному колі. Роман Куплевацький порушив правила проти, проти дев'ятки. Аматорс. Толстенко. Від воріт. М'яч у грі. Толстенко. Зміщення до центру. Покорок. І залишає. Так, удар по воротах. Степаненко б'є. І теж йому щось у декількох словах мовив. Для Денона було зафіксовано третій фол. Зараз Лещенко. Не пішла передача повз Степаненка. Четвертий номер Аматорс. Наважився. Лежоєв. Далеко, далеко, далеко. Даруйте, не кутовий аут. Аут для Денона. Лещенко через ближнього і Лещенко. Точно. Скупейко. Скупейко. Центром закидає. Головатюк не встиг до м'яча Печорін. Петренко чи Куплевацький. Куплевацький. І гол в ближню дев'ять. Максим Чечеркоза. один нуль. шістнадцята хвилина. Повів Денон. Денон повів. Як вам такий проміжний результат станом на шістнадцяту хвилину?
Лещенко промчав. Лещенко віддав. Чуркін, зігравши штрафний удар. Два фоли має в своєму пасиві еф ка Legendary Amateurs. Максим Кацап розіграє цей стандарт. Він наносить прямого удару. Кутовий перевів м'яча. Він. Чечеркоза приймає, прокидає, пробиває і не влучає. Другий тайм розпочався. Аут. Степаненко підсікає. Бореться як проти Толстенка. Лещенко Печорін підхопив. Степаненко перший на м'ячі. Толстенко. Толстенко набирає хід. Правою бровкою прострілює. По... Степаненко не точно. Кацап перехоплює. Чечеркоза. Здорово. Шумаков удар. Скупайко розвернувся. Петренко. Простріл. Блок від Чечеркози. Долучається до атаки низом він. Галайчук реагує ледь на ногу Лещенку. Володимир Галайчук. Ближній кут. Руслан Карпець низом. Лежоєв. Набирає швидкість Чуркін. Чуркін втікає. Забрав Галайчук. Петренко. Павло. А ось тут. Збиває. Роман Копловацький отримав жовту картку. Штрафний виконуватиме Андрій Скупайко. Лежоєв трьох відразу партнерів влаштує в сітці. Гол зрівнює рахунок. Е, Legendary Amateurs дев'ятка. Андрій Скупайко пробиває. Прямий удар зі штрафного в його виконанні. У дальній нижній кут дуже точно Скупайко. І дуже спокійно він забиває. Бонзік. Лежоєв. Лежоєв вибиває. Ось перехоплення Скупайко. Чуркіна. Печорин на власній половині перехоплює, віддає правим флангом. Толстенко. Проти нього Чечеркоза. Простріл. Чуркін перший на м'яч. І з лівої. Небезпечно. Накриває. В учасників цього матчу. Удар. Удар низом від Шумаков. Шумаков удар. Друзі, окремо ще хотів би відзначити. Кілька днів тому ми відкрили черговий від імені усіх організаторів нашого змагання. Хотів би попрохати вас активно долучитися до цього збору. В описі кожного із матчів є посилання на банку. Посилання на банку в описі кожної гри.
Карпець. В атаці Аматорс. Печорин. Печорин. Не пішла поперечна передача. Ось він удар. Гол. І Аматорс виходить уперед на п'ятнадцятій хвилині другого тайму. два один. два один. Одразу ж реакція Денона. Капітан Денона бере тайм-аут. Одну перерву брав Денон. Але на те, щоб обговорити, налаштуватися команду. Відіграється та виходить уперед Legendary Amateurs. Зараз Павло Петренко, його удар по воротах. Ну, випередив Чечеркозу. Чечеркоза назад не встигає за цією атакою. Ось зараз, ось зараз момент, моменту Руслана. Не буде цього голу. Зараховано, вказує відразу ж арбітер на дальній бровці. Степаненко. Правим флангом. Толстенко. Зовсім сам у штрафному майданчику Скупейко. Суперників він зручно так зосередився і чекав на прострільну передачу, якою все-таки не послідувала. А от зараз послідувала прострільна передача і елегантно п'ятою дев'ятий номер Аматорс Андрій Скупейко. три один. Красивий гол від дев'ятого номера Аматорс. Але сьогодні і перший тайм забирав, я думаю, так, забирав. Перший тайм не лише свідчений, але вони вміють. А в завершення залишить м'яча для когось із партнерів і для Касапа. Максим Касап виконуватиме штрафний. Чотири фоли у удар. Касап. Куплевацький. Проскочив і пробив не точно. Галайчук кидає. Толстенко. Толстенко долучає партнера. Пробиває. Дальню дев'ять. Степаненко. М'яч застріє у сітці. Дальня дев'ять. Дальня дев'ять. Її зараз вицілює Руслан Степаненко. І ще один гол красень від Legendary Amateurs. Вже Денону ми віддали належне. Скупейко. Кілька секунд до фінального свистка. Ще один гол. Хет-трик від Андрія Скупейка. Рівно за секунду до фінального свистка. Андрій Скупейко робить рахунок п'ять один. Касап вперед спрямовує і фінальний свисток п'ять один. еф ка Legendary Amateurs обігрує Денон.